Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги голубці не класичні. Що я для цього беру? Капуста, рис. Підготовчий етап: рис попередньо заливала окропом, залишала в гарячій воді доти, поки водичка повністю не остигала. Стосовно капусти, вирізала качан і так само заливала окропом на певний час, поки водичка не охолоне. Далі наступний підготовчий момент, який я не знімала. М'ясо, у мене грудка куряча, я невеличку цибулинку перемелювала разом із м'ясом, підсолювала. Зараз на сковорідку із додаванням олії 50 мл відправляю моркву, велика морквина була, натерла її, і так само велику цибулину нарізала. Далі беру невеличкий кабачок, його вага 250 грамів, натираю на крупній терці, підсолюю, перемішую. Кабачки дали сік, зайвий сік зливаю. Я злила лише зайвий сік, бачите, вони ще досить такі вологі, ще досить багато у них рідини, але повністю витискати всю вологу з них не буду. Ось мої овочі. Зараз я частково надберу, одна частина буде йти до підливи, а інша до начинки. Ось рівно половинку залишила і сюди ж відправляю кабачки. Підсмажую все разом хвилинки 3 і знімаю. До цієї ж сковорідки повертаю частину овочів, які я відкладала. Далі готую 800 мл томатного соку. Додаю цей томатний сік до овочів. Це буде підлива. Підлива закипіла, довго уварювати її я не буду, її багато. Відправляю сюди 2 столові ложки сметани. Знову все перемішую, даю прокипіти ще парочку хвилинок і вимикаю. Доводжу до смаку, звичайно, цукор, сіль. Ось моя начинка. Все це перемішую. Перець та сіль додаємо за смаком. Все, начинка готова. Тепер час капусти, вона вже повністю охолола. Зараз розділяю її на окремі листочки.
Далі роблю наступним чином. Беру лист, розрізаю його по центру, по оцій товстій частинці. Звичайно, що її мені потрібно вирізати. Але це не значить, що ці частинки я повикидаю. Ні, я їх складаю до пакету і відправляю у морозильну камеру. Потім це все додаю до борщу, до підливи борщу. І потім в оці частинки, щоб вони були м'які, еластичні, буду додавати начинку. Беру певну кількість, розподіляю, потім ось так закручую. І все. І ось так викладаю в каструлю. І потім роблю все аналогічно. Друзі, перший шар готовий, але це ще не все. У мене капуста ще є в наявності, так само і начинка. Обирала її побільшу. Щільненько вкладаємо, щоб вони гарненько лежали, близенько один до одного. Такі собі мушельки равлика виходять. І далі цей перший шар заливаю підливою. Друзі, зверніть увагу, що начинку викладаємо саме з цієї тоншої частинки. Вона вкладається начинка саме як наче в кишеньку таку. Друзі, мушельки мої готові. Тепер відправляю на вогонь. Нагнітити, поки страва не закипіла. Це можна зробити або кришкою, або тарілкою. Бачите, таким чином вони не розкручуються, вони зберегли свою форму і все прекрасно, нічого не розпадається. Друзі, мої некласичні голубці готові. На смак вони, в принципі, як звичайні голубці, але ви бачили з додаванням чого. Готувала їх протягом 45 хвилиночок, все як зазвичай. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!